На минулому занятті, а точніше в минулому відео ми розв'язували задачу на знаходження координат вектора в даному базисі. При цьому нам дано вектори, задані своїми координатами в деякому базисі. Необхідно знайти нові координати x вектора в базисі PQR, тобто 2, 5, 0 це його координати в деякому базисі, <clears throat> в тому самому базисі, що дані координати векторів PQ та R. А тепер самі вектори PQ та R розглядаються як вектори, що утворюють базис, і необхідно визначити координати x в новому базисі, тобто в новій системі координат. Значить, на прикладі, який ми вже розглядали, тут показано, що ось вектори Е1 і Е2 мають оці координати в базисі ІЙ, тобто в системі координат, яка проходить через базисні вектори ІЙ. Ось їхні координати. Вектор B також має координати B1 і B2 в тому ж базисі ІЙ. Тобто всі три вектора Е1, Е2 і вектор B мають оці координати, які вказані в дужках, в базисі ІЙ. Задача, яку ми розглядали, як знайти координати цього ж вектора B, тільки тепер в базисі Е1, Е2, тобто в системі координат, зв'язаній з цим базисом. Так, ну і відповідно, як ми і рішали цю задачу чисто геометрично, ми вектор Е2 і Е1 ми змінили, домноживши на числа альфа 1, альфа 2, які змінили їхню довжину таким чином, щоб оцей вектор B тепер за правилом паралелограма можна було б виразити як суму цих векторів. Тобто вектор B тепер дорівнює вектор альфа 1 Е1 плюс вектор альфа 2 Е2. Ну, от таким чином. І ми отримали таке векторне рівняння. Далі покажемо, як, використовуючи це векторне рівняння, отримати формули переходу від координат вектора в одній системі координат, зв'язаній з одним базисом, до координат вектора в іншій системі координат, яка пов'язана з іншим базисом. Так, ну і розглянемо це спочатку на двохвимірних векторах. Значить, я зараз перепишу це рівняння, яке ми маємо, і далі будемо його використовувати для розв'язування задачі на знаходження координат вектора в новій системі координат. Так, значить, ми маємо вектор B який має координати B1 і B2 у базисі IJ. Так, далі ми його виразили як суму векторів альфа 1 Е1 з координатами Е1, 1, Е1, 2, плюс вектор альфа 2 Е2 з координатами Е2, 1, Е2, 2. Так. Виконаємо множення чисел на вектори, отримаємо. Так, перший вектор має вигляд альфа 1 на Е1, 1, альфа 1 на Е1, 2. Так. Плюс альфа 2 на Е2, 1, альфа 2 на Е2, 2. Так, ось такий вектор 1 і 2 получили. Тепер знайдемо суму. Так, в результаті додавання отримуємо вектор. Перша координата його є сумою перших координат векторів доданків. Тобто це буде альфа 1 плюс альфа 2 є 2, 1. І друга координата сумою других координат. Альфа 1 є 1, 2 плюс альфа 2 є 2, 2. Так. Вектор. Ну і тепер, використовуючи цю рівність векторів, що вектор B дорівнює цьому вектору, скориставшися значенням, маємо, що перша координата цього вектора суми є B1, а друга координата дорівнює B2. Тобто маємо систему, що альфа 1 є 1, 1 плюс альфа 2 є 2, 1, це буде B1. Так само альфа 1 є 1, 2 плюс <clears throat> альфа 2 є 2, 2, це є B2. Тобто ми маємо систему, в якій координати вектора у одному базисі зв'язані з координатами вектора альфа 1 і альфа 2 в другому базисі. Так, ну і можна сказати, що ця система задає перехід від одних координат до інших координат, тобто від одного базису до другого базису. Розв'язуємо цю систему відносно альфа 1 і альфа 2, тому що це і є координати, які нам треба знайти, координати вектора B у новому базисі. Так, я напишу, що нам саме треба B.
Уже з координатами альфа 1 і альфа 2. Ось оце нам треба знати. Так, ну і розв'яжемо його методом Крамера. Цю систему, в принципі, хай буде метод Крамера. Значить, по методу Крамера ми маємо, що перша координата B визначається як відношення, ну, я розпишу детермінанти. Значить, коефіцієнти при альфа 1 — це координати базисних векторів. Значить, їх заміняємо на стовбець вільних членів. Тобто B1, B2. Тут є 2, 1, є 2, 2. Так. Ну і на головний визначник. Головний визначник системи — це Е1, 1, Е1, 2, Е2, 1, Е2, 2. Ну, а скорочено це буде у нас як виглядати? Детермінант по альфа 1 на головний. Ну і тепер альфа 2. Альфа 2. Я не буду розписувати вже ці детермінанти, самі знаєте, що з ними робити. Це буде дельта альфа 2 поділити на дельта. Тобто ми отримали формули переходу від одних координат до інших, тобто від координат в одному базисі до координат в іншому базисі. Можна сказати, що ці формули задають перехід між системами координат, в яких розглядається даний вектор. Якщо ми маємо трьохвимірний простір, то у нас буде те ж саме, але з трьома координатами. Тобто вектор B тепер матиме три координати: альфа 1, альфа 2 і альфа 3. Це буде в трьохвимірному просторі. І тоді альфа 1 буде визначатися як дельта альфа 1 поділити на дельта. Дальше альфа 2 дорівнює дельта альфа 2 на дельта. І альфа 3 буде визначатися як дельта альфа 3 на дельта. Ну, це так, методом Крамера розв'язується система. Значить, формули переходу для випадку двохвимірного простору і трьохвимірного простору, ось вони перед вами. Фактично вони є розв'язками систем. Тут з двох рівнянь, тут буде з трьох рівнянь система аналогічна. Детермінанти дельта альфа 1 я тут розпишу, значить, якщо альфа 1, то значить стовбець вільних членів першим іде.
Так. Це координати вектора B в даному базисі. І далі є 1, 2, є 1, 3, є 2, 1, є 2, 3. Це координати векторів базисних у старому даному базисі. Так, от так. Ну, а дельта альфа 2 відповідно аналогічним чином. Значить, тут тепер у нас перший стовбець переписується. Тут ми на вільні члени міняємо. І переписуємо третій стовбець. Звичайно, що не тільки методом Гаусса, ой, Гаусса, кажу, Крамера можна було розв'язувати цю систему, але й будь-яким із тих відомих методів, методом матричним, методом Гаусса, Жордана Гаусса. Ну, таким чином ми отримали можливість пов'язати між собою координати вектора в новому базисі з координатами цього вектора в даному базисі. Тобто це формула зв'язку між векторами, записані в різних базисах, в різних системах координат.